Поїхали.
Добрий день, шановні закарпатці, педагоги, студенти, учні. Сьогодні презентую вам свою монографію про першу професійну жінку-диригентку Платониду Щуровську Русіневич. Ця книжка вийшла у двадцять другому році і появилася вона завдяки славному вихідцю із Закарпаття, хоровому диригенту Левку Довговичу, яко-, який цього року буде відзначати своє дев'яносторіччя. Цей унікальний чоловік пройшов сталінські табори, багато років керував і до сьогодні керує хорами в Словаччині. Власне, моя співпраця з ним породила цю книжку, адже знаючи про те, що я досліджую музичну культуру української діаспори, він запропонував мені напередодні двадцять першого року опублікувати спогади цієї видатної жінки-диригентки. Я погодилась, і коли їх отримала із Словаччини, а це, власне, машинопис авторки, я зрозуміла, що крім цих спогадів варто зробити велике, велику книжку. Ось вона перед вами. У ній не тільки спогади, власне, Платониди Щуровської Русіневич, але і публікації про неї, а також її праці. Хто вона? Це хорова диригентка, співдиригентка Української республіканської капели, яка була створена в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році під керівництвом Олександра Кошиця за завданням Симона Петлюри. Власне, ця капела з дев'ятнадцятого до, включно до двадцять другого року гастролювала країнами Європи, а потім у двадцять другому поїхала до Сполучених Штатів Америки. А Платонида Щуровська Русіневич залишилася у Празі. Саме там вона розбудовувала музичну освіту у музично-педагогічному факультеті Українського високого педінституту. Але три роки цієї видатної жінки пов'язані з Закарпаттям. В тридцять п'ятому — тридцять сьомому роках вона приїздить на Зака-, до Закарпаття, яке тоді належало до Чеської Республіки, керує тут, е, хоровою капелою «Бандурист», хором пластунів. Тут вона видає свою збірку триголосних хорових творів для шкільних, е, хорових колективів. Власне, е, здійснює і постановку опери «Запорожець за Дунаєм» в Ужгороді. Тобто саме у цій книзі на основі документів, фактів, світлин, афіш ми можемо довідатися про те, що саме Платонида Щуровська Русіневич спричинилася до розвитку музичної культури Закарпаття. Вона уродженка Черкащини, вихованка, е, Київської консерваторії, саме у міжвоєнний період доклалася до того, щоб розвивалася музична культура Закарпаття, яка сьогодні вражає нас своїми осягами, своїми успіхами. Тож привертаю вашу увагу до цієї її постаті і сподіваюся, що вона знайде відгук у ваших серцях. Ганна Карась, доктор мистецтвознавства, професор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника з Івано-Франківська. Дякую.